Ми не втратимо свої території і зараз не будемо їх втрачати. От, і ми будемо навіть посилювати позиції в 25-му році по територіям. І то, що ми зараз спостерігаємо, що ми маємо посилення позицій. Посилення позицій по території, ну, по багатьох територіях. Бо в 24-му році у нас взагалі 24-й рік був складненький, якщо чесно. От, але 25-й рік у нас, да, четвертий дім, тут Сатурн стоїть в четвертому домі, він дуже добре себе почуває, хоча Марс на нього дивиться, ми втрачаємо, але Сатурн все-таки стоїть в цьому, ну, якби має силу. Він має силу, це значить, що ми втрачати почали повільніше або взагалі зупинили. Хоча Сатурн дивиться, на нього дивиться Марс, це значить, що воєнні дії по територіально в цьому році будуть до грудня, ще до 1 грудня 2025 року, от, що все зупиниться, нічого не буде стріляти, ні. Десь та й буде стріляти, але більше всього, що навіть багато де буде стріляти. Но цей гороскоп дає дуже сильний момент в плані партнерства, пошуку партнерства, домовленостей. Цей рік такий, тут пише, рік перемін, відповідає вітер перемін, це я би назвав цей рік. Тобто самий сильний бог вітру зараз поправляє цим роком, і управляє колісниця чи машина, автомобіль. Відповідно, це говорить про зміни, це говорить про домовленості, ну і також говорить про скриті домовленості. В цьому році багато буде скритих речей в плані домовленості по війні, бо Кету – це характер, сама основна планета, яка показує вібрацію цього року. А вібрація йде під Кету. Кету – це значить, що все буде скрите. Ми будемо щось бачити, але то, що реально відбувається, ми не бачимо. Чи будуть зміни в країні? Однозначно будуть у 25-му році. І питання от виборів, перевиборів тут багато йде. Питання дуже сильно гостро стоїть, але цікаво, що рік показує, що будуть перевибори, ну, якісь почнуться. Рік показує, що почнуться серйозні рухи у напрямку приготування до виборів президента, там якось от самих верхушки. Але коли я дивлюся гороскоп Зеленського, можливо, він невірний цей гороскоп. Я не бачу, що у Зеленського є якісь перевибори, да? Тобто, верніше, що він піде. Тобто, якщо будуть перевибори, то в нього дуже сильний гороскоп. І треба дуже якогось другого астролога, да? Другого людину, щоб оцінити їхні два гороскопи, у кого буде сильніше. От як буде кандидат, тоді можна сказати, чи будуть перевибори. Хоча я раніше дивився там по прашні іншими методами, я бачив, що Зеленський ще рік буде рік, це мається на увазі десь з березня по березень 26-го року. Він повинен ще бути президентом тут в Україні. Карта України, річна карта показує, що все буде йти до зміни президента, буде готуватися до цього, запущено, але поки що в цьому році я не бачу зміни. Навіть якщо там буде якесь щось почнеться в цьому напрямку, ну я не бачу зміни. Історія циклічна. Це значить, це мій вчитель теж казав, що війна буде з 14 по 27 рік. От. Ну ми бачимо, що не вся війна була активна з 14 року по 27 рік. Саме активна війна от зараз у нас в 22 році почалася. А цикли вони проходять кожні 60, 90, 360 років.
Різним періодом. В принципі, йде цикл навіть 29-30 років. Є така дата 19.02.1954. Що це за дата? 19 лютого 1954 року комуністична країна, так сказати, да, Радянський Союз, передали Крим під юрисдикцію України. І що відбулося рівно через 60 років, 17.03.2014. Слово рівно, я кажу відносно, тобто це не дата, не день в день відбувається. Періоди можуть коливатися там плюс-мінус півроку, да, тобто є похибка, може навіть деякі моменти зміщуватися, але в загальному 60 років це цикл. Тобто 54 і 2014 рік. Тобто в 2014 році цикл помінявся, пішла анексія, тобто Росія дала, Росія забрала. Да? 1932 рік, 32-33 роки в Україні Голодомор. І тепер дивимося той самий 2022 рік, так, в Україні почалась повномасштабна війна, і при тому, що Голодомор загинуло, померло дуже багато народу, і приблизно така сама ситуація, тільки не така, звісно, ситуація, але Україну покинуло багато народу, тож там, якщо по офіційним даним, чи 8 мільйонів, чи 6 мільйонів. Що питання якоїсь території, якоїсь події, якогось суб'єкта, вона буде підніматися через 30, через 60 років і так далі. Ну, наприклад, в 94-му році був підписаний Будапештський меморандум. Да? Роззброєння України, забрали ядерну зброю, пройшов певний цикл. Через 30 років питання суб'єктності знов піднялося. В 2014 році ми втратили свою суб'єктність, ну, скажімо, Росія почала управляти нами, так сказати, через свої проксі, через Крим, через, ну, в даному випадку саме більше через ЛДНР. Цикли 94 рік, 54 рік, 2014 рік, да? Тобто, бачимо, йдуть такі моменти. І якщо подивитися на більш глобальний період, наприклад, 360 років, це саме такий циклічний момент, бо 360 років як перезапис йде, да? 360 років, якщо відняти від 2014 року, треба подивитися, <clears throat> що відбулося в 1654 році. Україна втратила свою суверенність, почала втрачати коли? Коли Богдан Хмельницький 18 січня, я дати позаписував, бо я дати не пам'ятаю, 1654 року, 18 січня, да, Переяславська рада, там Переяславська угода була зроблена. Да? Що ця угода зробила? Ну, Богдан Хмельницький боровся з Реччю Посполитою, річ цей довго, да, і вони там перемагали, програвали і так далі. Вони вже так втомилися, ще й там із півдня на них постійно Нальоти були, так? І відповідно Богдан Хмельницький вирішив об'єднатися, ну, попросити про протекторату царя. От що ми бачимо? 1654 рік, рівно 360 років від 14 року, тобто повний цикл проходить, і ми бачимо, що почалася, ми підписалися під тим, ну, так вийшло, да, ну, ми втратили свою суб'єктність, почали втрачати. Так само, як в 2014 році знову втрачали свою суб'єктність. По параметрах я дивився, що 26 рік, 25 рік це буде ключовий, це ключовий, і зараз видно, ми це бачимо, і ключовий в плані оцього, що буде далі, наскільки далі війна буде, чи вона в 26-му році буде, і навіть якщо вона буде там в 26-му, от, що я більше всього думаю, що в 26-му це максимальна весна 26-го року, це кінець. Не війни, а іменно гарячої фази, якогось стадії зовнішньої, вже що ми будемо бачити, перемовини, оце от припинення вогню ми будемо мати. От, але більше всього, що це в 26, те, що зараз в 25-му почнеться, воно ще буде йти в 26-му році. От коли буде вже там щось підписано, якісь перемир'я і так далі, це, скоріше всього, це буде, от, як це Андрусівське, тобто в кінці 26-го десь. От, хоча до цього часу вже вогонь повинен буде закінчитися набагато раніше. Навіть судячи з карт, я думаю, що це такими фазами буде в 25-му році. Спочатку там перемовини, потім ще якась фаза, потім ще від чогось відмовляться, ну, будемо бачити. От, і щось під кінець 25-го року це все вже до чогось прийде такого, що нам буде спокійніше. Ну, це те, що я бачу. Хоча цей рік, оцей рік для нас це рік перемін. От в цей рік багато чого відбудеться важливого. У 25-й рік, да, важливо в плані нове партнерство, підтримка України. Ну, ми побачили, бо я казав, що це на початку 25-го року, навіть в кінці 24-го. От що цей рік буде непростий, і він буде, в принципі, говорити, що ми вже зовні побачимо, про що будуть говорити про перемир'я, якось воно буде йти. Ну, я не бачу, що буде закінчення війни в цьому році. Ну, якась стадія перемир'я, щось вона буде досягатися, але так, що вона відчутно буде, ні. Ну, от буде таке, що щось закінчиться, Росія буде незадоволена, знову щось почнеться. Тобто, може такими моментами бути якісь, але в основному це буде йти по затухаючи. Ну, це якщо ми подивилися от по циклам. По циклам це 27, кінець 26-го, початок 27-го року, 30 січня тут пише. Ну, 30 січня, як ми розуміємо, це може бути раніше. Якщо з такого величезного проміжку часу, то це може навіть один рік бути.
Ну, але не 28 рік, того що зовсім там. По другим картам я дивився в Україні 29 рік, просто я часто це розказую. Ця ситуація, що у нас з 2014 року, і наслідки цієї ситуації, напруженість і так далі, вона ж не закінчиться в 27 році навіть з тим перемир'ям. Тобто це буде там ще не буде подобатись Росії, це перемир'я, вони будуть потім, а через 2 роки, в 29-му році, вони знову захочуть щось зробити. Ну, якось реванш зробити якийсь. Ну, скоріше всього, цей реванш не вдасться. А чого не вдасться, тут ми можемо подивитися ще історично такий цікавий момент. Вернемося від 2029 року 90 років назад. Це 1939 рік. <clears throat> 39 рік – це початок Другої світової війни. Якщо ми подивимося оці роки, що між Першою і Другою світовою війною, зараз по 90 років, то ми бачимо, питання Германії вирішується, питання Європи вирішується. Ну, якщо подивитися по логіці, як буде розвиватися, Німеччина повинна стати сильною країною, сильною в воєнному плані. Тому що Німеччина в 39-му, на 39-й рік вже була сильною країною. З 25-го року щось в Німеччині повинно змінитися в таку сторону, що вона піде, ну, досить на воєнний рік і буде ставати. І питання Німеччини, Європи і Росії, і воно буде зараз загострюватися. Як ми бачимо, ну, скажімо, що події не обов'язково будуть прям гаряча фаза війни, така як от була Друга світова війна. Так, це може бути економічна війна, вона зараз йде, але вона буде набагато гостріша. І періодами вона буде мати такі по країнах, в Європі, там, в Америці теж вона буде, в Росії, само собою. Вона буде мати гарячі такі точки. Такі точки, які будуть так от загорятися. От, і це зараз <clears throat> питання, і зараз воно загоряється вже потрошечки. Но питання, це загоряння може бути і на території Польщі, скоріше всього воно буде. Так що, ну, будемо бачити, як воно. В Україні я, наскільки бачу, наскільки так, це вже теж моя гіпотеза, скажімо, і більше таки аналіз з того, що я чув з усіх джерел, да, і з того, що я бачу зараз по нашій карті України, з астрологічної, я бачу, що у нас все-таки буде з 29-го року, у нас буде спокійніше, але, скоріше всього, наші воїни, вони будуть брати деяку участь за межами України. От. Або десь на прикордонні України. Ну, поки що я не буду це говорити, це далеко. Якщо подивитися глобально таку по історію, по циклам, от вона йде. Ну, чого йде історія по циклам? Дуже просто. То що планети йдуть по кругу. От і певний момент, не просто одна планета, а багато планет пересікаються в певних точках, і є певні точки, які пересікаються кожні 30 років, кожні 60, кожні 90, 120 і так далі. Московсько-польська війна, яка йшла з 54 року до 667 року.
Що таке 667 рік? Це 2027 рік. І потім 2027 рік в нас. Тобто ця війна йшла 54-67, 13 років. 13 років війна йшла між Польщею і Московією. І це все закінчилося Андрусівським перемир'ям 30 січня 1667 року, тобто на початку 67 року, початок 27 року. Таке напруження з Росією, яке в нас є зараз, яке почалося там в 2014 році, воно буде тривати до 27-го. Далі там у нас, якщо дивитися на історію, там був спокій, так сказати, спокій, але не зовсім спокій, у нас почалася руїна. А руїна, вона досить довго йшла, ця руїна. З 57-го руїна почалася з 1657 року, це 17 рік. Да, тобто, якщо подивитися, руїна в Україні – це там оце от ділення України на праву мову, там армія, мова, віра, та, тобто українська мова, російська мова. По передбаченню, по пращенню дивився, що якщо ми повернемося в наш час, бачимо, що максимальна фаза цієї війни може йти гаряча фаза. От, до перемир'я, якогось типу перемир'я. Там, чи просто буде перемир'я да, Андрусівське перемир'я – це буде угода складена. От, і, відповідно, поділ України на ліво-правобережно, да, там відбулося. І на 2 роки вони взяли територію, потім вони там відмовлялися. На деякий час вони ще взяли території, і потім знову вони почали. Ну, заключили перемир'я, але потім не сильно хотіли слідувати. Бажаю всім здоров'я, як наші захисники кажуть, і слава Україні!